І так, сьогодні вже прийшла спека 22 градуса. Прийшов час розкрити полуницю і подивитися, що там під агроволокном. Бо я дивлюсь, думаю, що далі вже тримати не можна, спариться. Зараз розкрию, покажу, в якому вона там стані. Ну і що будемо, вирішимо, що далі з нею робити, чим обробляти, підживляти. Подивимося на неї. Так, ну, стан полуниці всі бачили. Вона там починає зацвітати. Тож, мабуть, дам підживлення і оброблю по листу свічом ампліго від шкідників або щось інше. І ну, якесь добриво по листу подивимося. У мене там, по-моєму, є бор, кальцій бор, щоб було трошки краще. Ну, як буду робити, це вже ввечері буду, також зніму, покажу. Так, сонечко сідає. Зараз беру оприскувач і буду працювати полуницею по листу. Зараз покажу, чим буду працювати. Так, ну, дам від довгоносиків різних шкідників ампліго. Вона якраз починає там випускати цвітоноси, цвісти збирається деяка. Він не шкідливий для пчіл. Також для цвітіння дам таку штуку кальцій, бор плюс сірка. Ну і свіч профілактично, думаю, дам. І потім уже після цвітіння ще раз дам свіч від гнилей, плямистості. І це, мабуть, буде остання обробка. Ну, від роші розчинити. А завтра вже буду в краплю давати 3 двадцятки, щоб кущ розганяло, бо не дуже здорові кущі, а квітоноси вже виходять. Ну і так, я думаю, вже температура дозволяє. Під корінь 13-40-13 ми давали, тепер 3 двадцятки дамо. Ну, а далі будемо дивитися і працювати по ситуації. Під корінь буду давати також, як минулий раз, десь з розрахунку менше ніж пів грама на рослину, бо в мене дуже жорстка вода.
Можна вже давати 3 двадцятки, навіть якщо вона була у вас не укрита, бо я дивлюсь, там тепло, тепло, ну, будуть заморозки. Я думаю, можна давати 3 двадцятки вже 13, хто не давав 13, 40, 13, фосфорне добриво, можна давати під корінь 3 двадцятки. З таким же розрахунком, там 10 грам на 10 літрів води розвели, по пів літра під кущ. Ну, можна, у кого гарна вода, не солона, 20 грам на 10 літрів води. Ну все, я погнав працювати. А ви пишіть, як ви обробляєте свою полуницю. Яка у вас система захисту, хто займається. Всім пока.